Чемпіон W B C, W B A, W B O та I B O у надважкій вазі тридцятивосьмирічний Олександр Усик успішно захистив дисертацію та здобув ступінь доктора філософії за спеціальністю право. Його наукова робота присвячена адміністративно-правовому забезпеченню міжнародного співробітництва у сфері спорту. Українці, як завжди, відреагували шквалом критики у соцмережах. Що не так із дисертацією чемпіона, докладніше далі. Боксер захищав дисертацію у Харківському національному університеті внутрішніх справ, де навчався у відділі аспірантури та докторантури ще з жовтня двадцять першого року. Як пише Суспільне, Усик у своїй науковій роботі аналізує правові засади міжнародного спортивного співробітництва і розглядає діяльність суб'єктів цієї сфери, таких як Верховна Рада, Кабмін, Міністерство молоді та спорту та Національна лабораторія антидопінгового контролю. Крім того, він досліджує вплив міжнародного співробітництва на розвиток спорту в Україні та світі. У висновках Усик пропонує переглянути в найближчі три роки чинну стратегію розвитку фізичної культури та спорту в країні. Користувачі соціальних мереж, які чисто статистично не мають наукових ступенів, жартують про надто складні слова у дисертації чемпіона і порівнюють боксера з Віктором Януковичем, який після захисту теж з'явився на публіці в окулярах. Крім того, дискусії точаться навколо наукової термінології, яку використовував боксер. Деякі слова нібито видалися надто складними навіть для фахівців, стверджує Суспільне. Серед іншого, колишній доцент Сумського державного університету Олег Смирнов звернув увагу на те, що Усик використовує нібито невідповідні та підозрілі джерела. Він також розкритикував один із висновків, де серед рекомендацій вказана необхідність відправити українських спортсменів за кордон через те, що бідолашним спортсменам під час повітряної тривоги доводиться декілька разів за одне тренування спускатись в укриття. Погодьтеся, не найпотужніший аргумент. Втім, у мережі трапляються й більш категоричні відгуки. Зокрема, координаторка антиплагіатної ініціативи «Дисергейт» Світлана Вовк заявила, що боксер порушує принципи академічної доброчесності. Вона звинуватила Усика у тому, що той одержав фейковий ступінь і тим долучився до фейкових науковців. Нагадаємо, раніше боксер заявляв про можливий розвиток кар'єри у сфері спорту після завершення професійних виступів. Зокрема, він висловив готовність стати міністром молоді та спорту України. Війна і наркотики завжди поруч, пише видання «Дзеркало тижня». Цю проблему довго замовчували і ось нещодавно про неї відкрито заявили соціологи. Відповідне дослідження в межах реалізації проєкту «Наркозалежність у силах оборони України» провело дослідницьке бюро «Соціологіст». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме наркотики вживають на фронті, про причини та наслідки зловживання психоактивними речовинами у Зе Ес У та як із цим боротися. Докладніше далі.
Під дією психоактивних речовин легше йти на смерть і простіше вбивати. Наркотики та алкоголь на війні – це ще й спосіб хоча б на певний час утекти від страшної дійсності. Проблеми наркотиків у Зе Ес У не уникнути, як не уникла її жодна армія світу, котра воює. Як зазначають дослідники, за умов широкої мобілізації непрофесійних військових, проблема вживання психоактивних речовин часто має вимушений характер, пов'язаний з обставинами, в яких опинилися сотні тисяч людей. Це надмірний стрес від безпосереднього зіткнення з жахами війни, до яких мобілізовані не підготовлені. Крім того, немає якісної перевірки мобілізованих на залежності. Про які саме психоактивні речовини йдеться? Як зазначає видання, це опіоїди, стимулятори, галюциногени, канабіоїди та снодійні препарати. Найнебезпечнішими є психостимулятори, які називають в народі солями. Вони можуть призводити до серйозних ушкоджень головного мозку і швидко спричиняють залежність. Дослідники зазначають, що нині спостерігається тенденція до збільшення наркозалежних в Зе Ес У. Найуразливішими є військовослужбовці чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, особи з травмами головного мозку, психічними травмами, фізичним та емоційним виснаженням, а також ті, хто вже мав досвід уживання психоактивних речовин до мобілізації. Вони та ветерани старші за сорок п'ять років частіше стають залежними від алкоголю. Основні причини зловживання наркотиками серед військовослужбовців, окрім попереднього досвіду у мирному житті, це фізичне та психологічне перевантаження, оточення, яке спонукає до вживання, а також прагнення притупити почуття страху. А найпоширеніші страхи військових – це полон, інвалідність, смерть, втрата родини. Це ще й прагнення приглушити біль, фізичний і психічний, зокрема через втрату близьких, побратимів тощо. Також, звичайно, втеча від невідомості. Експерти особливо зазначають, що в підрозділах, сформованих із засуджених, зловживання наркотиками найбільш поширене. Що стосується ветеранів, то в них причини виникнення залежностей здебільшого пов'язані з важкими психологічними та фізіологічними травмами, зокрема із втратою кінцівок, що може призводити до втрати життєвих орієнтирів, роботи, кваліфікації, звичного соціального оточення та родини. Тривалий період після операційного відновлення і неконтрольоване використання знеболювальних препаратів – одна з суттєвих причин формування наркозалежності. Проблема наркоманії та алкоголізму в армії разом із Пе Те Ес Ер і депресією загрожує стати загальнонаціональним лихом, зазначає видання. Власне, уже стає. Як один зі способів її подолання в регіонах створюють центри ментального здоров'я. Загалом їх передбачається створити понад двісті. До такого центру може звернутися кожен, хто відчуває, що не має сил самостійно впоратися зі своїми проблемами. Для цього не потрібне направлення сімейного лікаря. Наскільки ефективними і затребуваними будуть такі центри, покаже час. Російський диктатор Владимир Путін, дивовижно недолугий у одягненому пікселі, дванадцятого березня відвідав Курську область.
Вперше з моменту початку операції Збройних сил України. Як зауважило видання «Дзеркало тижня», на відео, які оприлюднили усі кремлівські ЗМІ, голос Путіна звучить неприродно, а сама мова не збігається з картинкою. Російські опозиційні пабліки активно обговорюють версію використання для зйомок нібито одного з двійників Путіна. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як розрізнити між собою усіх двійників російського диктатора. Докладніше далі. Як і належить тирану, у Путіна є двійники. Вони виконують різні функції, забезпечують його безпеку, дозволяють бути в кількох місцях одночасно та заміняють його на публічних заходах через проблеми зі здоров'ям. Свого часу навіть існувала мережева теорія змови, що справжнього царя, мовляв, взагалі не існує. Нібито Путін помер, і поки в Кремлі точиться боротьба за владу, двійники створюють ілюзію живого очільника держави. Зокрема, експерти в цьому питанні наполягають на тому, що двійники нібито використовуються лише у внутрішніх заходах, але Путін начебто не виставляє їх на зустрічах із провідними світовими лідерами. Завісу над черговою кремлівською таємницею експерти відкрили після того, як проаналізували масу публічних виступів російського лідера, де він весь час дістається незрозумілих помилок. Наприклад, на одному з численних відео диктатор розповідає, що служив у морській піхоті, але Путін ніколи не служив у морській піхоті і непогано розуміється на німецькій мові. В той час як на іншому відео, знятому під час чергової зустрічі з колишнім канцлером Ангелою Меркель, фейковий Путін абсолютно не зрозумів, що вона йому говорить. Порівнюючи різні фото та відео, експерти з двійників Путіна зазначають, що кожного разу зовнішність російського диктатора відрізняється на сорок-п'ятдесят відсотків. Виходячи з форми мочки вух, які є унікальними для кожної людини, як і відбитки її пальців, вдалося визначити як мінімум трьох двійників. У свою чергу на аудіозаписах порівнювались голоси, вимова окремих літер і в яких саме складах двійники ставлять наголоси. Їх розрізняють навіть за іменами, причому не всі двійники Путіна саме російського походження. Зокрема, за даними газети Washington Post, одним із найвідоміших, якщо не найвідомішим професійних двійників російського президента є поляк Славомір Собала. А цього року справжній Путін нібито ще не з'являвся на публіці.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.